Всім привіт! Сьогодні наш урок буде присвячений роботі плечей, а саме коли ваші руки втомлені, плечі змучені, відчуваються важкими, малорухливими, біль, коли піднімаєте руки, дельтоїди такі забиті, плечі забиті. Саме цей урок допоможе вам покращити стан плечей. І так, почнемо. Для початку ми візьмемо одіялко. Якщо у вас немає одіяла, можете взяти полотенце або подушки. І одна буде під чоло, інше буде одіяло під живіт. Я лягаю, руки по бокам і починаю піднімати лопатки вздовж ребер спини і опускати. Роблю це не агресивно, спокійно. Буду рухатися так одну хвилину десь. Слідкую, як мої лопатки піднімаються, опускаються одинаково, по-різному, скользять, можливо, вони ривками рухаються. Спостерігайте і спокійно піднімайте, опускайте. Даною вправою ми знімаємо напругу, розслабляємо плечовий пояс для того, щоб потім змогли зміцнити. Дихайте, вам повинно бути комфортно лежати, спокійно дихати. І тепер одна лопатка йде вверх, інша вниз. І знову ж таки одну хвилину. Знову ваша робота повинна бути спокійна, не агресивна. Спостерігайте, як працює тіло. Дихайте собі в вільному режимі. І тепер знову обидві лопатки вверх, вниз, вверх, вниз. Знову спостерігайте, можливо, вони стали рухатись по-іншому, покращилась дія, або навпаки стало гірше, а можливо, так само. Спостерігайте. І закінчили. І полежіть так декілька дихань.
Коли ми лежимо на животі, то дихання починає йти в нашу ребра, в грудну клітину. Оскільки живіт лежить на підлозі, ми не можемо дихати в живіт. І починають ці ребра підніматися, і дихання починає розкривати і розширяти задній край діафрагми. Коли у нас напружені плечі і втомлені плечі болять, то зазвичай і область діафрагми вона зжата і в напрузі. І коли ви так лежите, подихаєте, ви розширите цю зону. Пробуйте дихати в бокові задні ребра. Добре, закінчили. І тепер підніміться. Значить, ми робимо чатурангасану. Ви ставите долоні під плечі, коліна під таз і починаєте опускати грудну клітину вниз і піднімати її вверх. Вниз і вверх. Зауважу, що робота відбувається в грудній клітині, не в поясниці, да? Це не вправа кота, а саме в грудній клітині. Ви піднімаєте її, опускаєте і так знову ж таки ми розслабляємо м'язи, зв'язки, з'єднання в плечах. Добре, закінчили. І тепер лягайте на спину. І вам потрібно перевірити, щоб у вас було достатньо відстані під ногами і зверху за головою. Стопи на ширину таза, стопами ви штовхаєте підлогу і направляєте поясницю вниз. Тримаєте поясницю на підлозі, витягуєте руки і розвертаєте великими пальчиками до підлоги. І витягуючи руки, піднімаєте руки вверх. Вверху розвернули мізинцями до підлоги і знову, витягуючи руки, опускаєте руки вниз. І так 10 разів. Постійно руки витягнуті, і ви малюєте як ангела на снігу. Слідкуйте, щоб поясниця не піднімалась.
Добре. Тепер ваші лікті на лінії плечей. Долоні дивляться вперед, поясниця на підлозі, і ви опускаєте долоні зап'ястя вперед і потім назад. Вперед, назад. І разів 10-15. І знову спостерігайте, як ваші руки опускаються одинаково чи не зовсім. Плечі направляйте вниз, поясниці не дозволяйте підніматися. Ритм ви вибираєте самі, залежно від того, як ви себе почуваєте. А тепер змініть: одна рука вниз, одна вверх, вниз, вверх. Чудово. Тепер лікті біля тулуба, долоні дивляться на обличчя. Ви штовхаєте ліктями підлогу, поясниця на підлозі, і великими пальчиками тягнетесь до підлоги, старайтесь опуститися і досягнути підлоги. І так разів, знову ж таки, 10-15. Ваші лопатки будуть підніматися, коли руки опускаються, але плечі, поясницю в підлогу. Продовжуйте штовхати ліктями підлогу. Горло спокійне, дихайте спокійно. Чудово. І підніміть через бочок. І так, сядьте, будь ласка, в ваджрасану. Колінка разом, стопи розвели і кирпич між стопами. Або, якщо нема кирпичка, на одіяло або на подушки. Висота повинна бути така, щоб вам було комфортно сидіти і не виникало болі в колінах. І витягніть руки вздовж тіла, руками тягніть плечі вниз і розверніть долоні назовні. Коли ви розвертаєте долоні назовні, слідкуйте, щоб саме верх руки, верх плеча у вас розвертався. І підніміть руки вверх. Вверху розвернули долоні і опускайте руки вниз. І так 10 разів.
Чудово. Знову витягніть руки, плечі направляйте вниз. І тепер розвертайте в одну сторону і в іншу. І піднімайте руки вверх. І опускайте руки, знову розвертаючи в один бік і в інший. Якщо вам не вдається високо підняти руки або виникає напруга в плечах, то не піднімайте надто високо. Тож разів 10. Якщо вам важко робити 10 разів підряд, ви можете відпочити і потім знову продовжити. Слухайте своє тіло. Знову витягніть руки, вирівняйте дихання. І тепер одна рука вверху, долоня розвернута в стелю, одна дивиться вниз і руки як по діагоналі. Ви розтягуєте руками грудну клітину по діагоналі, контролюєте поясницю і робите вдих, на видохі руки назад і повернули. І так 3 рази. І в іншу сторону розтягнули руками грудну клітину і з видохом руки назад. І повернули, розтягнули. І ще один раз. І закінчимо. Витягніть знову руки. І тепер руки на лінії плечей. Ви розвертаєте руки вперед і назад. І знову слідкуйте, щоб саме вершина плеча у вас розверталася. Долоня, передпліччя, вони розвертаються легко, а плече часом не дуже. Буває воно жорстке. Тому слідкуйте, щоб робота відбувалася в плечі. І тепер одна рука в одну сторону, інша в іншу. Якщо вам треба зробити паузу, передохнути, відпочити, будь ласка, а потім продовжуйте.
Закінчили. І знову витягніть руки. Прекрасно. І тепер одна рука йде в одну сторону на підлогу, а іншу ви витягуєте над головою. Таким чином ми розтягуємо бік, розтягуємо м'язи між ребрами і розтягуємо діафрагму. Поверніться і в інший бік. Розвертайте живіт, грудну клітину до стелі. Якщо можете нижче, призгинайте руку в лікті, опускайтесь нижче, але таз зберігайте на опорі. Ще раз. Якщо вам важко так сидіти, то беріть опору повище. Можливо, два кирпичика, можливо, кирпичик розвернути на середню грань. Чудово. І тепер підніміться, витягніть ножки. Чудово. І ми попрацюємо з ремінцем. Ремінець на ширину плечей. І візьмете собі одіялко за головою. Лягайте знову на спину. Знову ноги зігнуті. Поясниця на підлозі, штовхайте підлогу, поясницю в підлогу. І тепер розривайте ремінець, долоні дивляться назад. Коли долоні дивляться назад, краще завертається вершина плеча. Розривайте ремінець і опускайте руки вниз. Поясниця на підлозі, руки вниз. Якщо поясниця починає підніматися, то нижче руки не опускайте. Я підготувала одіялко, так як у мене плечі теж жорсткі, мені важко опустити руки на підлогу. Якщо вам легко, то можете просто ставити на підлогу. І пробуйте долоню прижати, продовжуйте розривати ремінець і витягуйте бок. Вершина плеча завертаєте всередину, тобто трицепс до обличчя. Руками витягуйте бок. Підніміть руки. І тепер долоні дивляться одна на одну. Продовжуйте завертати плече, трицепс до обличчя, біцепс назовні.
Розривайте ремінець і знову руки опускайте вниз. Можливо, цей варіант буде вам легший. Штовхайте підлогу або одіялко, розривайте ремінець, руками витягуйте бока грудної клітини, тріцепс до обличчя, поясниця на підлозі. Дихайте, слідкуйте, щоб горло, обличчя було спокійне. І знову руки підніміть, і тепер долоні дивляться вперед. При цьому продовжуйте завертати верх руки. Розривайте ремінець, лікті втягнуті і опускайте руки за головою. Якщо ж вам ремінець шириною плечей буде завузький, тобто руки не будуть випрямлятися, сміливо робіть ремінець ширше. Розривайте ремінець, верх руки завертайте, горло змягчайте. І тепер, якщо є можливість, попробуйте підлізти долонями під одіялко, знову витягніть бока. І оця навіть невеличка вага від одіяла, вона буде притискати ваші долоні до підлоги, а ви верх плеча завертаєте всередину. Поясниця в підлогу. Побудьте так декілька дихань. Добре. І підніміться. І так. Далі ми попрацюємо над тим, щоб зміцнити наші плечі. Спочатку ми розслабили, потім ми витягнули, а тепер будемо зміцнювати. І вам потрібен буде тенісний м'ячик і кирпичик. Я лягаю на підлогу. Одна рука в мене під чоло, кирпичик я ставлю під лікоть і починаю піднімати руку вверх. Не ліктем, не м'ячиком, а зап'ястям піднімаю руку вверх, наскільки є можливість, і опускаю. Підняла, випрямила, підняла трошки вище, зігнула і опустила. І так разів 10. Підняла зап'ястя, випрямила зап'ястя, підняла вище, зігнула, опустила.
Тепер міняємо руку. Лікоть на опорі, піднімаємо руку зап'ястям, випрямили, підняли трошки вище, зігнули, опустили. 10 разів. Слідкуйте, щоб у вас зуби не стискалися, обличчя спокійне. Коли рука опускається вниз, повністю її розслабляйте. Руку, плече, лопатку, шию, весь плечовий пояс, де виникає напруга, коли ви виконуєте вправу. Чудово. Міняємо сторону. Тепер лікоть у вас залишається на кирпичку, і ви зап'ястям піднімаєте руку вверх. Опустили. Піднімаєте наскільки можете. Знову не м'ячик, не пальці, а зап'ястя вверх і опустили. 10 разів. Потримали, опустили. Так само укріпляються м'язи під лопатками. Часом, коли відчувається біль під лопаткою, туди важко добратися, то ця вправа вам стане в пригоді. Міняємо бік. 10 разів зап'ястя вверх. І ви можете помітити, що одна рука піднімається краще, інша трохи гірше. Коли рука опускається на підлогу, повністю розслабляєте. І остання вправа. Лежачи, лікоть у вас на кирпичку, і ви провертаєте руку вверх і потім вниз. Знову ж таки, наскільки можете. 10 разів.
Міняємо сторону. І ще одну вправу, яку я вам хотіла дати на зміцнення ваших плечей. Ви передаєте м'ячик спереді і ззаді в один бік, потім в інший. Якщо вам важко так тримати чоло, ви можете взяти собі опору під чоло. І далі трошки складніше. Ви передаєте. Якщо вам так неможливо, пробуйте з кирпичиком. Якщо важко постійно тримати голову, то піднімайте і опускайте. Або знову ж таки візьміть собі опору одіялко і працюйте з одіялком. Чудово. І після цього ми повинні розслабити наші руки, плечі. Ми робимо шавасану. Ви лягаєте на спину, можливо, вам потрібна опора під голову. Витягніть руки, витягніть ноги. Прикрийте очі, відпустіть стопи, гомілки, стегна, сідниці, живіт, грудну клітину, плечі, лікті, зап'ястя, долоні, пальці рук. Нехай ваші руки, як дві ріки, розтікаються в сторони, далеко за кінчики пальців рук. Відпустіть м'язи шиї, задні, бокові, розслабте горло. Дайте нижній щелепі стікати вниз. Розслабте язик, щоки, скроні, чоло, шкіру під волосся.
Відпускайте обличчя, свідомість направте в центр грудної клітини. Будьте всередині, відчувайте тишину, спокій, будьте в шавасані. Відпускайте видихом усю напругу в тілі. І тепер зробіть глибший вдих, видих. Відчуйте пальці рук, пальці ніг. Переносьте руки на живіт, прогинайте ноги в колінах, поверніться на бочок. І коли будете готові, сідайте. На цьому наш урок закінчений. Якщо будуть питання, побажання, пишіть. Якщо буде цікаво, ми можемо продовжити тему плечей, вже зміцнити, покращити мобільність. І ставте лайк. Дякую.